Всем привет, з вами Коля Мула, і сьогодні я буду читати про себе коменти. Бачите? Так, давайте включимо наш інтернет-браузер і будемо читати коменти. Так, перший комент. В тебе є девушка? Це сложный вопрос, если честно. Скажем так, в мене є девушка. Другий вопрос. Як звати твою девушку? Це вже лична жизнь, не ваше діло. Так, третій комент. Скільки ти важиш? Я важу скільки, скільки Коля Мула важить. Не смішно, ні? Поїхали далі. Якого ти росту? Я ростом скільки, скільки Коля Мула. Тоже не смішно, ні. Не знаю. Так. П'ятий комент чи якийсь там. Короче, комент п'ятий. Ти граєш в популярну гру Майнкрафт? Швидше не граю, швидше задрочу. Я просто в нього можу круглосуточно грати, навіть не їсти. Так, дальше. Яких успіхів ти добився в Майнкрафт? А яке вам діло? Воно зайдіть на цей на сайт M K Mods is U і там побачите, я туди свої карти скидаю. Так. Якийсь там комент вже, короче. Так. Шо? В тебе є свій сайт? Нафіг мені сайт, як в мене YouTube є. Якісь такі питання. Тобі посвящали поеми. А я звідки знаю? Ну мені ще, наприклад, ніхто не писав. Так. Шо? Де ти живеш? Фак вам. Щоб ще до мене приїхали, да? Щас. Так, дальше. Не понял. Це називається питання? Якісь смайлики стоять, блін, а це питання по-вашому. Так, дальше. Ти є в В К? Конечно. Дальше. Ти є в Однокласниках? Ну, я зареєстрований там, але я туди вже, наверно, років зо три не заходив. Не помню, якщо чесно. Так, дальше. Опять де ти живеш? Нате. Так, як давно ти зареєстрований в YouTube? Вчора зареєструвався. Так, дальше. Твоя девушка далеко від тебе? А вам яке діло? Дальше. Як звати твою де- девушку? Нате вам. Дальше. Скільки тобі років? чотирнадцять. Дальше.
Що? Ти розставався колись? Ви не представляєте. Я зі своїм комп'ютером кожен день розстаюся. Якщо чесно, я без нього жити не можу. На п'ять минут одійду в туалет чи поїсти і назад в комп. Так, дальше. В якому ти класі? В дев'ятому. І після дев'ятого виходить буду. Ха! Дальше. Тебе є друзья? Конечно, є, ви шо. Дальше. Твої друзья заходять в контакти? Якось так по-дурному написали, конечно, заходять. Так, ну я думаю, що на сьогодні мені хватить. З вами був Коля Мула. Підписуйтесь на канал і ставте великі пальці вгору. Всім bye-bye.